Корпорати ви забратайте на все життя! Хто набере менше всіх парів, того буде звільнено? А тепер танці! Відтягнутися і потусувати на Один, два, Три чотири. Сі. До бою! А в мене кайтанки є. Ти на кого стрибаєш? Може комусь трошки по голові настукати, щоб якось субординація вімкнулася, а? Don't push the horses, Кіра, ти виїжджає? На інших корпоратах такого не було. Ми Виглядаємо як команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт? Яку до?